Наші співвітчизники досі не виробили культури захисту К П К та смартфонів, бідкаються фахівці з кібербезпеки. Можливо, тому що міні-комп'ютери у кишені відносно недавно з'явилися у широкому вжитку. А ще користувачі погано поінформовані про ті функції та переваги, які мають системи захисту для власних мобільних пристроїв.
Да у меня даже э, на компьютере, ну, дома на компьютере даже нет антивируса.
Я считаю правильно, что, то есть, на смартфоны сделали вот эти антивирусы, потому что очень много, ну, то есть э, сейчас антивирусов, ну, в этом телефоне, и телефон просто ломается.
Безпеку самого гаджета реалізували на державному рівні через програму IMEI-кодів. Однак для сучасних злочинців значно важливіша інформація на пристрої, ніж він сам. Тому підходи до його захисту ретельніші, ніж для простого мобільного телефону.
Реализованы такие функции, допустим, как антивор, или же, допустим, э, функции, которые блокируют изменения разных сим-карт. Да. Также есть возможность удаленно отправить С М С с определенной комбинацией кодов и э, удалить все персональные данные смартфона и э, ка пэ ка.
Або ж, наприклад, функції С М С і М М С антиспаму, що досить актуально сьогодні. Антивірусні програми для К П К та смартфонів адаптовані до операційних систем на базі Symbian та Windows Mobile. Що стосується досить популярних андроїдів, то наразі антивірусні системи для них перебувають на стадії розробки і з'являться у вільному продажу вже найближчим часом.